При поле, то там буде канава і сюди збігти.
То це ми сюди вниз?
Це КП там було того, що не знаходили, пам'ятаєш?
Це хто не знаходить? Там, де коло камінця?
Де всі не знаходили.
Де Руслан, де Рома, наверное?
Це Рома, мабуть, був.
Поняв? То можна по дорозі вниз так ще спуститися.
Вниз, да?
Сюди вон на дорогу.
Вниз лучше. То тоді ми лучше вниз.
Хоч ти вниз.
Ні.
Ото йде дорога вверху.
Тут видніше, тут
Да?
Тут лучше тут
видніше.
Йдемо сюди.
менше
Так,
Сюди, так,
підніматися буде.
змотуй.
дивіться, на дорогу так легше. Буде перший, не перший, десь через майже кілометр, перший рядочок, ярочок невеличкий, і вниз, по ньому і знайдете.
І вниз.
То сюди, ну зараз йдіть сюди, верхом, попри поле.
Там все.
Та ж чекай,
Верхом.
Дорога прямо вийде вас.
вірьовки зв'язати, на.
Давай, давай, давай.
Вузли воно вже знов наробили.
Тоді розв'яжемо.
Там розв'язати, ти куди? Я там зараз так зроблю.
Все, хай тягнуть, каже Ігор.
Вже почали вони розкаяти.
Можна! Можна!
Нижню тягніть, Ярик.
Цей карабіном.
Ой, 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 вже.
Дивіться всі карабіни, що позабирали.
Ну що ти? Ну запусти на пів метра нижче, скільки пройшли?
Трошки ще
Нормально він натягнув, ну прорвав не тобі таку.
Ні, нижче.
принес побачу.
Ні, він хорошо натягнув.
Ярик, так?
У нас тут нижче, посередині воно ще було.
В'яжи, да, нормально. Нормально.
Було вниз.
Потім чуть підсунеш, зараз дов'яжи спочатку, давай.
Ми забрали. Ну, сюди там не заходить.
Тому все разом підсунеш.
Ну тоді нижче не натягнув, буде провисав.
Все, хватить, штикуй. І чуть затягуй. Ігор, не так. Так. Ні, ні, це затягнеться, не шуткуй. Штик, а не.
Нагору всі пішли!
Пускайте,
О, і звідси, да, в ту дирку, отак. Да, да. Ти можеш нижче зав'язати, потім підтягнути вверх.
Нагору за Юлі.
Землю отак, да, нормально, давай. І ще раз.
Таня, як тут ці вірьовки кінець зробити, не знаю.
І карабін. Що?
От крути, коли нею вкрути.
І тоді піднімай. Ярик, вам верхню треба сильніше натягнути.
Не, ще.
Можна ще вище.
Побачив, що по лінії.
Можеш стати вже і на цю вірьовку, в принципі, щоб і попробувати, як удобно, коли вони підтягнуться. А ну, можна ще чуть, так. Щоб менше прогиналася, ти поняв вверх. Працюємо, працюємо. Лампочку в очі б'є.
Все, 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 работаем. Все, Игорек, копа прижимаю, все, да. Нормально, нормально. Щоб не розпустила, щоб то вузол можна. Той вузол пройшов весь. Оце підтягни, да. Во. Вузол тягни, а цю вірьовку, що до вузла йде, оце все позатягуй, да, да. Щоб воно в тому вузол не дожало туди. Цей Козятинський рубали вірьовки, да? Франц рубав на лісні вірьовки. Вірьовки м'які, да, натягувати сильно не тяг. От піддержи той вузол, позатягуй, не так. Того вузол, за вузол тягни донизу, оце, тягни до себе. За восьмерку тягни донизу. От за це, да.
Все, да.
І розправ ту восьмерку. Давай, давай, транспортна готова? Катя, готова транспорт?
Пускайте!
Що? Учасникам 2 минути команду.
Улыбаемся, улыбаемся.
Ну, то ви теж, да. Теж не можу зняти.
Сало.
І там на зброс, і там натягнули всі шість чоловік, допустимо, і теж зброс защелкнув. Анюта на грудний чіпляйся, Анюта.
Тут високо для мене.
Нормально?
Нормально, якщо б на грудниці не достаєш руками.
Мишка молодець.
Що, того дерева?
Ой, молодець.
Забирай.
Давай, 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 следующий, вилази, Віталік іде, чи хто? Та ж командуйте, Анька, кажи, хто йде.
І он вже вискочив і чіпляється. Що?
Аня, кажи, хто йде.
Віталік, Віталік, оно вже. Віталік, да.
Віталіка давай.
Стоп, і чекай вірьовку ще. Транспортно чекай.
Перебери той. Супер, слухайте, Ярик, віддасиш в слідуючому кінці паралелі.
І тримай. Шуруй ногами, тримайся добре руками, Віталій.
Ну, зброс віддасиш.
Я понял, хватить?
Ну, я думаю, ну не хватить так. Я думаю, що хватить.
Працюємо, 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 Ярик, давай, давай, вірьовок лишніх, давай.
Давай, Вітальчик, давай, молодець.
Хорошо, Віталій, давай, спокійно, спокійно.
Катя, вилазити вже можна на вірьовку. Тільки чіплятися не можна.
Тільки ви.
Давай за лінію виходь.
Тільки чіплятися не можна. Оля, тримай.
Що, чіпляти?
Все, знімаюся.
Знімайся.
Знімаюся.
Ну, оса спригати.
Що там, лінія?
Да.
Да.
Да-да-да-да.
Спригуй сюди, на безпечну зону.
Все, Катя, можна чіплятися. Да.
Молодець, Віталій. Бо я дивлюся, тут ще знімати треба.
Я транспортну почекаю.
<laughs> Я не знаю, що я вам не знімаю. Тому що я дивлюся, я за вас так переживаю, що капець.
Що там супровід? Я тримаю. Віддайте, дайте їй цей, зав'яжіть вузла.
Перетягуй зелену.
Зелену перетягуй, кажу. Забери далі, на стежку, Ігор.
Ні.
То вузла треба було зав'язати.
А нічого.
Кінець віддав?
Ні, ні, так Катю віддам. Тримай. Тримай.
Да, тримайся добре за верх. І ножками шуруй, спокійно. Анюта, вибирай, Анюта, вибирай.
А, там Оля Анатоліївна страхує. Супроводжує.
Двоє, нічого страшного.
Анатолій, бери туди два кінця, якщо не хватає, то кидай.
Давай, Катя, на ручках, на ручках.
Нормально, нормально, тримайся, ще трошки, вже тяжче пройшла. Вже легше. Зелену заранька буксує.
Віддасте середину.
В смислі віддати?
Супровід середину.
Молодець, Катюшка, молодець.
Да.
Це небагато.
І сюди, на цю сторону.
Стій, стій, стій.
Оля, вилазь, Оля, вилазь.
Сюди, на цю сторону.
Да, все.
Забирай середину.
Треба опускатися, тебе не трясей.
Молодець.
Я б не так тебе підняв.
Ой, почекайте, Олька, та піди, їх треба було піти.
Ти їх хотів разом з деревом, так?
Я просто ти чіпив не надо, я б і поставив.
Да?
Ярик, вибирай.
Ти Котигорошку чи Ні.
Боксувати?
Ні, не можу буксувати.
Котигорошко, Котигорошко. Він хотів її разом з деревом
Супровід.
Як був Котигорошком, то став Вернидубом, хотів дуба вирвати.
присадити. Ну да.
Все, давай.
Все, тримаєш? Все. Тримайся руками, добре, Ольчик, не спіши.
Перепривуйте туди до хлопців, на... Куди ви лицем туди дивитесь, поняли?
Все нормально. Ігор, забирає ці дві вірьовки.
Ярик, ідеш на кінцьові.
Оля Анатольовна забирає ці дві вірьовки, зброс.
Якщо хватає, то да.
Да.
Я знаю, Толь.
Зброс, поняв?
Хватає.
Присічок, бери, бери, тримайся за нижню.
Лінія. Знімай.
За нижню тримайся.
Тримайте ці вірьовки потім, поняли?
Не відцепляйте від себе.
Тримаю вже.
Все,
Не треба.
Зніми, спригуйся.
все, все, сюди.
Вона зараз впаде, тримай, щоб не скочила до цього.
Все, я поняла, дай руку.
Давайте сюди.
Тримай.
Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть.
Лінія. Тихо,
Не було.
Не було.
тихо, тихо.
Ого.
І Ігор, учепи за себе на вуз ці вірьовки, Ігор.
О.
Давай.
Буде далі.
Ну ти все просто потягнув.
Віталік, тримай Ігоря.
Все, стій! Ярик, стій, не йди, почекай.
Ну я не йду, ти давай цей.
Оля, відчепи від себе.
Все, зелену бухтуємо, народ, відцепляйтесь,
Зараз, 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 почекай. Тільки
Блін.
зелену бухтуйте, Катя.
не розстібни.
Я снимаю ліс, снимаю, понимаешь?
Все, я
Я за них переживаю, снимаю ліс.
Він за ними дивиться, камера куди він.
Да, я снимаю ліс просто вже.
Ти забув, що ти на камері. Да.
А ти на усадку?
Я переживаю просто, знаєш.
Все, хорошо.
Ну, давай я тебе ще, щоб не скинувся.
зелену забрала.
Ну що на уста?
Готовимося розв'язувати. Віталій, Анька, давай, помагай вже.
Зелена.
Спочатку верхнім.
Ярик, так верхню розв'язуй, все, давай, давай,
Все, розв'язуй.
Ярик торпеда просто, молодець.
давай.
Все.
Ярик сам знімай.
Вони навіть в цьому році призове місце на зв'язки на Україні зайняли. Яке? Перше чи друге? Друге.
Третє.
Чи третє? Ярослав.
Ой.
Спасибо.
Да ладно, мене з карабіном так гепнув.
Мовчи, бо ще дасть. Бо ще дасть. Ще один вузол лишився. Осторожно, шия, Ярик.
Я бачу.
Ти бухтуєш?
Тут бачу, тут чувствувати треба.
Спригуй. Спригуй.
Тримай, тримай, все.
Баня.
Спригуй.
Отдельно потягнем чи
Тягніть обидві зараз, помагаємо. Тягніть, тягніть, давай.
Аня, бухтуй.
Віталік, не дергай.
Можна і отдельно, пацани.
Отдельно, все, бери біл, бери біл, бери.
Білу сюди, давай такого.
Давайте я А?
Да, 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 ще відходжу бік.
Я візьму синя.
Все, буксуй. Тянь, тянь.
Опа. Тяни.
А що ти там за...
Помагай, Ярик.
На, сюди тягни.
Зараз, зараз пішло вже. За дерево крутнувся хвостик.
Все, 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 пішло.
Ти яку? Я червону.
Віталій. Тепер на етапі колода. Береш зо три камені за пазуху, щоб ти зі мною весом
Все.
Оп!
зрівняв.
Все.
Давайте з Богом.
Молодці.
Верхом Аня, мабуть, менше висоти дозволяє.
Да, ми отако зараз собі йдемо.
Горжусь, горжусь.
Ну такого, не треба обходити, ось сюди на дорогу, дивись.
Улыбнись, улыбнись, улыбнись.
А де колода?
Ну да, зубки красиво.
Колода десь там, де
Я знаю, там де КП 45, ой, дальше, дальше.
не було кафе, да. Там, там.
Ні, не там, де 45.
І 44-й, де 44-й, 45-й.
Ярик торпеда, улыбнись.
44-й там дальше.
На 45-й чуть ближче.
Ця колода.
Ну не знаю, ви ж дивіться на карту.
Щас подивимося, яка вона.
Яка є.
Забиваємо коли цей в землю і підтягуємося.
Тяжка, казала, що тяжка.
То це Анька, ну що, чуть більше на пів метра цей.
Ковід.